Леночка, це я.
А, Галіночка, це ви.
Слухайте, в мене тут таке проханечка, дивіться, так, в принципі, номер сподобався, але я б хотіла б його поміняти.
Так. Угу. Слухаю уважно. Ага.
Бо я от коли виходжу, розумієте, я собі так думала, що боковий вид на море — це, як би то мовити, справа, бо мені вправо приємніше повертати голову.
М. Розумію. Ну, звісно, розумію. Так.
Але коли я повертаю вправо, бачите, в мене отут от такі пальми, щось таке незрозуміле.
Ну, бачу, звісно, що ж не бачите, бачу. Угу.
А потім, коли я повертаю голову вліво, от дивіться, от мені потрібно, щоб на море подивитися, мені отак вліво, розумієте?
Угу. Так, дивлюсь. Ага. Угу. Дивлюсь уважно. Угу.
А в мене шию просквозила, і виходить, щоб оцей вид видати, бачить зліва, в мене як би незручно голову повертати.
Ой-ой-ой. Угу, угу.
Ну і взагалі за великий балкон, не знаю, що нащо тут поставили оці шезлонги мені.
Угу. Угу. Так. Угу.
Ну, як би забагато місця, розумієте, яка ситуація?
Та бачимо. М, м.
Тому що можна тут заблудитися, може, я переплатила за це, я не розумію.
Та ну ви що, куди там? Угу.
Якщо вони поміняють і щось там якось компенсують, то буду дуже вам вдячна, Леночка.
Угу. Так. Так. М.
Леночка, це я.
Привітики, Галіночка.
Слухайте, ви ж в мене експерт.
Угу.
Я от зараз іду в водичку, я боюся акул.
Так. М.
І я хочу, щоб ви мені сказали,
М.